Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини, в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Люк, у який днями провалилася дівчина, забетонували. Скільки у Полтаві ще небезпечних локацій? Мешканцям одного із дворів у мікрорайоні Пушкарівський дошкуляють шершні. Людям радять самотужки звертатися до приватної компанії. Заготівля короленківських чаїв у розпалі. Всі його інгредієнти збирають на подвір'ї літературно-меморіального музею письменника. А тепер про це та інше більш докладно. Закритий, проте все одно небезпечний. І це не про що інше, як люк. У Полтаві за адресою Петра Ротача, 10 дівчина провалилася у нього навіть із закритою кришкою. Що кажуть очевидці та чи ліквідували загрозу, дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Це кадри з соцмереж. На них дівчина провалюється у люк. Подія сталася у Полтаві за адресою Петра Ротача, 10, 6 червня. Очевидець цього інциденту – пан Руслан.
Гуляючи з дитиною на нашому майданчику, проходила дівчина із маленькою собачкою. І в неї собачка побігла в сторону, вона йшла по узбіччю і, наступивши однією ногою на люк, люк провернувся, і вона провалилася.
Полтавець Руслан допоміг дівчині вилізти з отвору, щоб піти додому, говорить він.
Допомогли їй встати, вона попросила води, бо в неї був великий стрес. Ногою вона ну, роздерла ногу без перелома, без нічого, нікуди вона не захотіла звертатися. В общем, вона десь неподалік живе, приблизно 30-35 років. Вона забрала собачку і пішла.
9 червня зранку люк за адресою Петра Ротача, 10 працівники Полтававодоканалу почали бетонувати. Тетяна Філіпівна, теж місцева жителька, каже, через таку ситуацію в місті боїться виходити далі двору.
Я инвалид первой группы, я, не, я боюсь выйти со двора и уже сколько лет не выхожу, потому что там дорога вообще не отвечает никаким требованиям. Убираєш же ж служби. У нас що ж він не бачив, що там провалюється люк, а детки манюні. Есть детки такие совсем маленькие, ти йому кажуть, не біжи, а воно вискакує на дорогу. І, конечно, там опасно. Сестра моя даже двоюродна прийшла в гості і провалилась. Ну, давненько було.
Як повідомили у прес-службі Полтававодоканалу, планові перевірки стану люків проводяться на підприємстві регулярно. Проте наразі підприємство стикається зі значними фінансовими труднощами. Під час підготовки сюжету в об'єктив нашої відеокамери потрапило ще декілька локацій із відсутніми люками та проваллями. Зокрема, по вулиці Стрітенська, 63. Оглядовий колодязь підземних комунікацій накритий лише автомобільною шиною. По вулицях Олеся Гончара, 61А та 64 провалля. При службах підприємств «Полтававодоканал», «Полтава Теплоенерго» та у Полтавської міськради повідомили, дані адреси на їхньому балансі не перебувають.
Гніздо шершнів турбує мешканців одного із дворів у мікрорайоні Пушкарівський. Комахи оселилися неподалік дитячого майданчика та місця вивішування білизни. Куди звертатися, аби позбутися кусючих комах, цікавилися наші кореспонденти.
Головне гніздо ось. Я звернувся в ЖЕК. Сказали, нас це не стосується.
Гніздо шершнів посеред двору. Мешканці будинку по вулиці Чумацький шлях 97/22 та сусідніх п'ятиповерхівок по вулиці Скрябіна у Полтаві занепокоєні. Комахи гніздяться у високій траві та літають зграями. Ходити двором страшно.
Будь-який укус, навіть оси, це дуже небезпечно. І зараз у них основне гніздо тут, а розлетілися вони по всьому дворі. Шершень цей не той, що був раніше в селах, це якийсь, я не знаю, залетів звідкись.
Поруч із ніркою, де облаштували собі домівку шершні, місце для вивішування білизни, дитячий майданчик та лавки для відпочинку, кажуть місцеві.
Літають, в основному пристають до малих дітей. У дітей то конхвет, то печення, і вони нападають на дітей. Бо вони як укусять, дуже тут больові шоки можуть бути.
Надо, казав оцей дід, що Олега глядить, горілку з живокостом настояну, якщо покусають, протирати і так далі.
Полтавка Валентина говорить, комахи тут гніздяться не перший рік. Востаннє рятувальники та дезінсектори приїздили з ними боротися 3 роки тому.
Вони вже годів 3 тут і боролися. Син мій йшов і замітив, собачкою він гуляв. І замітив отут біля, а дітки ж тут граються. Пожарка приїжджала. Не одна машина була тоді, у 22-му году.
Люди вже неодноразово зверталися в управління житлово-комунального господарства міста та Державну службу надзвичайних ситуацій. В обох службах повідомили, що боротися з шершнями не в їхній компетенції. Зокрема, рятувальники порадили повідомити про проблему в ЖЕО номер 2 або ОСББ та звернутися до приватних фірм, що займаються дезінсекцією.
Знищувати гнізда шершнів найбезпечніше та ефективніше довірити професійним службам дезінсекції. Вони мають досвід та необхідні засоби для безпечного та швидкого усунення гнізд. Рятувальна служба не має відповідних хімічних засобів для проведення дезінсекції. Проведення даних робіт не входить до функцій нашої служби.
В ДСНС додали, самотужки виганяти великих ос небезпечно, бо множинні укуси цих комах можуть бути смертельними, а їхні гнізда зазвичай досить глибокі, з кількома ярусами стільників, тому це мають робити фахівці.
У ніч на 9 червня росіяни знову обстріляли Полтавщину. Уламки безпілотника впали у Миргородському районі та пошкодили лінію електропередач. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, енергетики оперативно відновили електропостачання. Зробили це завдяки резервній лінії.
І сьогодні у Полтаві попрощалися із 46-річним захисником України, старшим лейтенантом Віталієм Дубовим. Воїн став на захист України 16 грудня минулого року. Спогадами про нього із нашими журналістами поділилися рідні захисника.
Свята людина, добрий по життю, вирос в жорстких умовах, батько військовий, поміняв 4 школи, закончив вищий воєнний вуз в Харкові, знаходив себе на різних поприщах. Під час повномасштабного вторгнення здійснював спроби повернутися до лав Збройних сил.
Загиблий захисник, старший лейтенант Віталій Дубовий, родом із Супрунівки, став на захист України 16 грудня 2024 року. Служив командиром механізованого взводу. Загинув 3 червня цього року в Донецькій області. Брат захисника Дмитро згадує, від їх останньої розмови пройшло близько місяця. Тоді Віталій вітав з днем народження.
Побратими його повідомили мені ці обставини трагедії. Польове поранення. Поверталися вони вдвох з завдання. Він пішов перший, і ворог в засідці, на жаль, влучив безпосередньо. В наших серцях він залишиться таким світлим огоньочком, як ми його знали.
Захиснику було 46. За словами брата, крім нього, у Віталія залишилися двоє синів – мати, рідні та близькі.
І розуміючи це, його подвиг, розуміючи, що він зробив ради нас з вами, ми сьогодні тут і стоїмо в цьому святому храмі, щоб сказати слова подяки за його подвиг і за те, що він зробив ради кожного із нас.
Поховали воїна у селі Супрунівка.
Тим часом клумбу у формі вишиванки висаджували сьогодні на Соборному майдані у Полтаві. Її прикрасили чотирма видами квітів. Які рослини квітуватимуть на клумбі та як довго радуватимуть полтавців і гостей міста, розповідаємо у сюжеті.
Клумба у формі вишиванки з'явилася у Полтаві. Для цього від самого ранку комунальники декоративних культур працюють на Соборному майдані. Закладають такий візерунок вже не вперше, каже працівниця підприємства Катерина Карась.
Садимо ми сальвію, лимонні чорнобривці, цинерарію морську і агератум низькорослий. А все буде заразом, як наче вишиванка. У нас же новий дизайнер, та тепер теж трошечки поміняли малюнок. А взагалі в прошлому році було гарно, ну в цьому теж буде не гірше.
Трудиться над квітником бригада з 10 працівниць. Напередодні готували землю до висаджування, а сьогодні вже прикрашають клумбу рослинами-однорічниками, каже працівниця підприємства Катерина Ібрагімова.
Земля ж після зими не підготована, треба її підготувати, треба прибрати бур'яни, відбити краї, перемотоблочити, розрівняти квіти, які саджають. Вони дуже йдуть для клумб міста, вони ціле літо квітнуть до самих заморозків.
За словами Катерини Карась, квітуватиме у клумбі близько 2,5 тисяч рослин. Далі комунальники збираються висаджувати квіти у сонячному парку.
Полтавці знайшли мертвим у басейні. Зранку 8 червня місцевий житель повідомив правоохоронців, що виявив свого знайомого без ознак життя у воді на території приватного господарства. Як згодом встановили слідчі, ним виявився 55-річний мешканець обласного центру, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Наразі причини та обставини події з'ясовує слідство.
Операції без розрізів, а лише із невеликими проколами. Так, за допомогою сучасного обладнання працюють медики 4-ї міської лікарні Полтави у відділенні малоінвазивної хірургії та оперативної гінекології. Зокрема, оперують грижі усіх видів. Докладніше про це дивіться у наступному сюжеті.
У відділенні малоінвазивної хірургії та оперативної гінекології 4-ї міської лікарні Полтави пацієнтці, яка скаржилася на біль і відчуття важкості в животі після вживання шкідливої їжі, показана лапароскопічна холецистектомія – операція з видалення жовчного міхура. Втручання виконують малоінвазивним методом через кілька невеликих отворів, що значно знижує травматичність і пришвидшує одужання.
Даже останнім часом дотримання суворої дієти не дає їй можливості повноцінно харчуватися і жити. Обстежена, встановлено діагноз хронічний калькульозний холецистит в стадії ремісії нестійкої.
У відділенні малоінвазивної хірургії та оперативної гінекології лікарі вищої категорії виконують весь спектр малоінвазивних і відкритих операцій, розповідає лікар-хірург Костянтин Мисюк. При цьому гендерного поділу немає. Оперують як жінок, так і чоловіків.
Це холецистектомії, грижі всіх видів передньої черевної стінки, діафрагмальні грижі, пахові грижі, вентральні, ну, от такий спектр. Можемо робити геморроїктомії, венектомії, ну, тобто судинні теж операції проводяться, але не ургентні, а теж планові.
Через добу після оперативного втручання хворий повертається у відділення під подальший нагляд оперуючого хірурга до виписки пацієнта.
Ми робимо перев'язки, дивимося за їхнім фізнавантаженням Ну і дооформляємо документи, ну, наприклад, там лікарняні листи. Супроводжуємо пацієнта повністю до його працездатного стану.
У відділенні малоінвазивної хірургії та оперативної гінекології 4-ї міської лікарні Полтави створені всі умови для комфортного перебування хворих. Персонал медзакладу надає пацієнтам всебічну допомогу, говорить завідувач відділенням Лариса Нестеренко.
Хірургічна допомога надається незалежно від того, де людина прописана, де вона проживає, за її бажанням. Тобто любий мешканець України може звернутися в наше відділення і отримати кваліфіковану допомогу.
Знаходиться відділення у Полтаві по Європейській 101.
Стартував збір трав та пелюсток квітів для короленківського чаю. Усі 10 компонентів для майбутнього чаювання збирають на подвір'ї Полтавського літературно-меморіального музею письменника Володимира Короленка. Докладніше про цю музейну традицію, якій вже більше 20 років, розповідаємо у наступному сюжеті.
Ага, це у нас, значить, м'ята, півонія, знову м'ятка, трояндочка, липа.
Все це інгредієнти знаменитих короленківських чаїв. Працівники Полтавського літературно-меморіального музею письменника почали їх заготівлю для легендарного короленківського чаю. Складається він з 10 цілющих компонентів. Проте називають не всі складові. Старовинний рецепт зберігають в таємниці.
М'ята, да, найпростіше, меліса, акація, ехінацея, липа, потім бузина. Родина письменника взагалі ж не любила ці заморські чаї, знаєте, чорні, зелені, а полюбляли саме трав'яні чаї. І ці трав'яні чаї вони збирали і висушували власноруч. Збирали трави в селищі Хатки, це зараз Миргородський район, там була дача у письменника.
Заготівлю трав починають на початку літа. В цей період рослини містять найбільше корисних речовин. Усі трави та пелюстки, що входять до короленківського чаю, збирають на подвір'ї музею. Потім їх висушують та фасують. Зберігають такі заготовки протягом року до наступного сезону.
Відродив цю традицію Борис Степанович Божко, колишній директор музею, вже більше 20 років. Цей смак запам'ятовують всі відвідувачі, хто буває в нас, а хто бували за кордону, тобто цей чай відомий вже і за кордоном.
Ростуть на території музею не лише компоненти для чая, а й для варення до нього.
До короленківського чаю трав'яного, який п'ється без цукру, дуже добре смакує кизилове варення. І оце саме давня короленківська традиція, про яку в нас є дійсно відомості, вони зберігаються в архівах, і в нас росте навіть на нашій садибі столітній короленківський кизил з дрібними такими ягідками. Він самий стійкий до непогоди будь-якої і дає врожай, незважаючи навіть на спеку, яка була минулого року.
Короленківські чаювання влаштовують на терасі письменника протягом всього року для відвідувачів, які замовлять таку церемонію як атмосферне доповнення до екскурсій, говорять працівники музею.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні: 615 800, 615 900. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.